Спорт ветеранів війни – тема, що нині актуальна для всіх регіонів України. Адаптивні види спорту довели свою ефективність в усьому світі. З початком Великої війни усе більше захисників долучаються до ветеранського спортивного руху. Обговорити перспективи реабілітації поранених через спорт зібрались на комітетських парламентських слуханнях представники різних областей України, профільних міністерств та військові.
Сьогодні заняття фізичною культурою і спортом може та повинно відігравати ключову роль в медичній, соціальній та психологічній реабілітації ветеранів війни. Війна калічить тіло людини, калічить її душу, і тому навіть людина, яка зуміла пройти свій бойовий шлях без серйозних поранень, потребує допомоги держави у психологічній адаптації до мирного життя. Ще серйозніша допомога необхідна захисникам та захисницям України, які отримали інвалідність. Організувавши ці слухання, готові обговорювати доцільність внесення змін до закону України про фізичну культуру і спорт для вдосконалення розвитку спорту ветеранів. Це головне наше завдання.
Кривий Ріг напрацював великий досвід розвитку ветеранського спорту. Своїми практиками криворіжці ділилися на комітетських слуханнях. В нашому місті це системна робота і масова участь захисників і їхніх родин.
Ми започаткували місцеві комплексні спортивні ігри Veterans Family Games. Вони проводяться з 18 видів спорту, і турніри проходять кожні 2 тижні. Кожен переможець Veterans Family Games отримує з міського бюджету грошову винагороду у розмірі 5 тисяч гривень. Кожен. А призери нагороджуються медалями, кубками та спортивною атрибутикою. Ми наразі вже організували тренування за 11 видами спорту для наших ветеранів. Для організації і тренувань, і змагань ми задіяли всі наші 10 комунальних ДЮСШ.
У нашому місті за сприяння Ради оборони створено збірну команду ветеранів «Нескорені Кривий Ріг». Наші інвіктуси – активні учасники місцевих, всеукраїнських та міжнародних змагань.
Підтримую нашу збірну ветеранів, яка бере участь в змаганнях різних рівнів, і для мотивації додаткової ми виплачуємо їм стипендії з міського бюджету за перемоги на міських, національних та міжнародних змаганнях від 5 до 100 тисяч гривень за перемогу, за кожну медаль. Ми створюємо потужну екосистему, яка об'єднує ветеранів, значить, членів їх родин через спорт, реабілітацію, відпочинок, арт-терапію, психологічну підтримку та інше. І от цього року хочу зазначити, що на підтримку наших героїв та їх родин, це і спорт, і соцвиплати, і медицина, і так далі, в бюджеті Кривого Рогу заплановано майже 700 мільйонів гривень.
До реабілітації через спорт і відновлення засобами мистецтва та іншими видами творчого дозвілля і психологічного розвантаження. Ветерани та члени їхніх родин мають можливість безкоштовно займатися танцями, музикою, вивчати англійську мову, опановувати IT-спеціальності. Все це криворіжці презентували на слуханнях і отримали дуже високі оцінки роботи Ради оборони та міської влади від керівництва комітету парламенту.
Ту доповідь, яку сьогодні я почула, і ті аналітичні матеріали, які ми побачили, також відгуки від ветеранів війни, говорять про те, що місцева влада, громадські організації, спортивна спільнота об'єднано дуже багато приділяють зусиль і роботи для того, щоб ветерани війни та члени їх родин були залучені до різних заходів, в тому числі до спорту ветеранів війни, тому велика їм подяка.
Міністр молоді та спорту Матвій Бідний також дав свою оцінку криворізьким практикам. На його думку, це приклад того, як має розвиватися сфера ветеранської політики по всій Україні.
Дійсно, Кривий Ріг – це один з тих регіонів, які найбільш активно розвивають напрямок спорту ветеранів війни. Я думаю, що багато хто має брати приклад з цього регіону, тому і будемо і далі допомагати Кривому Рогу і орієнтуватись на кращі практики, які започатковуються там.
Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.